Усім привіт! І сьогодні я буду показувати, як змінити версію Android. Лише візуально. Тобто усі функції в Android, яку ви виберете, вони не будуть примінюватись. Лише буде просто буде в налаштуваннях буде показуватись Android, який ви хочете. Ось. Бачите, я собі зробив версію Android 5.02. Ви можете любе число ввести. Ну так. Також в різних програмах воно буде відображатись, здається, в AnTuTu Benchmark теж. Ну, так, ну що ж, давайте почнемо. Для цього нам буде потрібний файловий менеджер з root доступом до папки System і самі root права. Як їх встановити, пошукайте у мене на каналі. Так, ну що ж, я буду користуватись файловим менеджером Explorer. У вас може бути будь-який інший, але щоб був root доступ. Так, ось. Якщо у вас Explorer, то заходите у папку root, System і ось файл build prop. Нам потрібно його змінити. Натискаємо на нього. Так, і змінити текст. І ось змінюємо ось це число. Так як у мене є зараз 5.02, у вас може бути там 4.1, 4.0. Ну, який там у вас Android є, те число буде показуватися. Так, ну я можу змінити собі на любе, ну, 10, 100, ну ось так. <laughs> Ну, після того, як ви ось так зберігаємо, зберегли, і нам потрібно, щоб перезагрузити наш телефон, щоб налаштування примінилося. Так, перезагрузили, заходимо в налаштування про телефон і там бачимо, що наш Android змінився на якесь там число, яке ви ввели. Так, ну що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. Всім па-па!